Добрий день! Вітаю вас на каналі Української академії Просвітлення. І сьогодні я хочу з вами поговорити про найближчі наші перспективи, а саме 26 вересня в п'ятницю о 20:00 в нашій академії буде проводитися семінар, який називається «Телегонія». Ми вже його декілька разів за цей рік проводили, і на чисельні звернення наших дописувачів, наших учнів, наших слухачів ми його вирішили знову повторити. Справа в тому, що знання – це теоретична парадигма, яка визначає, що робити і навіщо. Так ось, ми живемо в такий час, коли треба володіти мудрістю, тому що світ кожен день зараз змінюється. І ми зараз проходимо через такі жорна, через такі очищення, що треба просто відслідковувати свої стани, відслідковувати свою реакцію на ті події, які постійно змінюються, на ту ситуацію. Тобто треба проявити мудрість. А мудрість – це вміння вчасно і вірно використати знання. Тому я вам пропоную, долучайтеся до нашого семінару «Телегонія». Телегонія перекладається як теле – далеко, гонія – гон, тобто пристрасть. Справа в тому, що наше життя, вони пов'язані між собою, і коли в якихось попередніх життях, а не тільки в цьому, ми ставали жертвами сексуального насилля, то це закарбувалося в нашій підсвідомості і працює як такий якор, який весь час тягне нас в минуле, в ці переживання. Ви, маючи такий сумний досвід, а в більшості людей він, звичайно ж, присутній, тому що ми проходили через всі соціальні ролі, в тому числі грали ролі жертви, і жертви сексуального насилля. Тобто ця підсвідома пам'ять спотворює наше життя, не дає нам можливості створювати гармонійні взаємини з іншими людьми. В нас є страх, і ми погоджуємося через той страх, він підсвідомий, ще раз нагадую, на якісь, ну, недосконалі союзи, на союзи, в яких ми знову граємо роль жертви, принижуємо себе тільки заради от того, щоб не вийти з зони комфорту і таке інше.
Ніхто вас не може змусити змінитися, це вибір кожного. І тому для того, щоб допомогти собі, для того, щоб очистити свою підсвідомість, ті полиці, які завантажені, а ви не одне таке життя проходили, коли ми жили всередині циклу, на засвоєння одного уроку у нас йшло 30 і більше життів. Уявляєте собі, якщо ви 30 життів підряд були жертвою сексуального насилля, які там шрами на вашій душі. І сьогодні треба бути легким, треба від того всього негативу, якого ми набралися в процесі нашого життя заради нашого досвіду, від нього треба позбутися обов'язково. Найменша відстань між вашими двома станами жертви і вільної людини – це ваш намір. Тому проявіть свій намір для того, щоб долучитися до цього семінару, для того, щоб позбавитися від телегонії, в тому числі і в цьому втіленні не всіх в плані нашого сексуального життя все було гладко і все було гармонійно. І настав час сьогодні нам жити, опираючись на свою уяву, тобто звільнити себе від зайвого, а не на свою пам'ять. Тому що пам'ять нас весь час буде повертати в ті жахливі обставини і не давати нам можливість жити щасливо і наповнено тут і тепер. Сам семінар, він складається із 6 практик усвідомлення своєї проблеми. Це те, з чого ми починаємо, щоб зрозуміти, звідки оці проблеми походять, як вони закарбувались в нашій пам'яті, як вони стали програмою внутрішньою. І наступна практика – кармічні вузли. При ось такій взаємодії, коли ми там проходили жахливі ці всі уроки, у нас утворилися ці всі кармічні вузли, в тому числі в цьому втіленні, коли нам хтось завдавав болю, і ми не пройшли через мантру всепрощення. Ясна річ, що у нас утворилися ще, так би мовити, нові кармічні вузли, і це також нас тримає, це не дає нам можливість розправити свої ангельські крила. Також ми відсікаємо ці всі кармічні узли під час цієї практики. І наступна практика, власне кажучи, телегонія як технологія позбавлення від чужої енергії.
Наступна практика, яка входить до цього семінару, називається звільнення підсвідомості. Це така вже фундаментальна зачисточка всього, там ви побачите грандіозні процеси. У нас відгуків, я можу 2 дні вам розповідати про те, що з людьми відбувалося після проходження цієї практики. <laughs> Але це не моя задача займатися саморекламою. Я знаю, як це працює. На створення ось цієї програми пішло біля 9 місяців. Ну, як дитина народжується, так, щоб концептуально це все пов'язати і вийти на той результат, який потрібен вам. Священний союз – це коли ви проявляєте суть істинної любові, коли ви залишаєтесь наодинці з нею, і тільки тоді ви зможете стати люблячим, тільки тоді ви навчитеся безумовній любові. І космічна ініціація – це взагалі такий бонус, який я створив спеціально для того, щоб ви стали людиною Всесвіту, щоб ви принаймні взаємодіяли, вірно взаємодіяли з усіма нашими планетами Сонячної системи. Ось тоді ви дійсно стаєте гармонійною, цілісною людиною. От як долучитися до нашого семінару? Цим займається наш технічний директор, звуть її Світлана. І для того, щоб ви мали можливість проплатити за участь у цьому семінарі, напишіть їй, не телефонуйте, тому що, ну, це дуже зайнята людина, вона веде дуже великий обсяг роботи, окрім просто цього семінару. І тому краще пишіть, вона тоді вас організує і підключить до нашого семінару, вкаже вам всі координати, куди треба проплатити за участь у цьому семінару, скаже, як підключитися, що треба зробити і так далі. Телефон нашого технічного директора Світлани 097 737 08 23. Ще раз повторюю: 097 737 08 23. Пишіть їй. От сума за таку роботу, яку вам доведеться проплатити, сміхотворна насправді. От просто зараз такий час, що нічого безкоштовного не буває. Наше технічне забезпечення також потребує якихось коштів, потребують винагороди ті, хто нам допомагають, організовують всі процеси і так далі. От, тому там абсолютно вона така достатньо смішна. Ця сума, це мінімум, на який можемо ми погодитися. От ще раз нагадую, щоб долучитися до семінару Телегонія, який відбудеться 26 вересня цього року о 20:00, вам треба написати Viber, WhatsApp, Telegram, вона є на всіх платформах, нашому технічному директору Світлані. Номер такий: 097 737 08 23. Дякую. До зустрічі цієї п'ятниці. Ви не пошкодуєте.